20 років минуло з моменту виходу першої серії «Як я зустрів вашу маму».
І це, діти, історія про те, як я зустрів тітку Робін.
Тітку Робін?
Я думала, це про маму.
При тому, що це досить непоганий серіал, до того ж приправлений ностальгічними почуттями, я хочу поговорити, чому це шоу не стало вбивцею друзів, як короля універсального ситкому. Як завжди, це тільки моя думка, ви можете погодитись чи висловити свою в коментарях, я із задоволенням її прочитаю. А тепер можете зробити коротку перерву на приготування какао і починаємо.
Перерва на какао.
Під універсальним ситкомом я маю на увазі, що серіал створений для всіх і зрозумілий усім. Це не історія про певну субкультуру, чи то гіки з теорії Великого вибуху, чи вампіри з серіалу «Чим ми займаємося в тінях», не про офісні чи чиновницькі будні з офісу, чи парків та зон відпочинку. Історії з універсальних ситкомів зрозумілі практично всім і відображають наше з вами життя у трохи гіпертрофованому вигляді. Мама грає на полі такого ситкому, показуючи загалом життєві історії. Ось тільки постійно з'являються якісь дивні напівфантастичні моменти, які, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо, вибивають із занурення. З'являється якась дивна істота, тарганомиш, або коли Лілі використовує свій погляд «ти для мене мертвий». Очевидно, що ми маємо справу з ненадійним оповідачем, який прикрашає історії. Тільки, на мій погляд, це потрібно лише для чергового гега. Наприклад, та історія, коли Барні завжди добре виходить на фотографіях. Щось подібне було і з Чендлером у «Друзях», але навпаки. В «Друзях» обігрується те, що Чендлер в стосунках дуже закомплексований, і він розуміє, що не дотягує до рівня Моніки, при тому, що в іншому він досить успішний. Що показує завжди бездоганний на фотографіях Барні? Ну, що він впевнений у собі в усіх сенсах. Але ми й так це знаємо, бо він завжди такий у будь-якій історії. Начебто схожа ідея, і там, і там є перебільшення, але в «Друзях» це зроблено трохи тонше. А ще я майже не можу згадати скільки-небудь гарних жартів у мамі, крім деяких вульгарних жартів Барні, що не робить честі ні мені, ні йому. При тому, що в пам'яті назавжди залишилися жарти та ситуації з друзів. Мені здається, що серіал «Як я зустрів вашу маму» не дорослішав разом із своїм глядачем. У той час, коли друзі або офіс переходили від гегів та іронії у бік більш дорослого життя та більш дорослого гумору, «Як я зустрів вашу маму» тупцював на місці. Може, мені так здалося, але я практично не бачив еволюції персонажів. Начебто герої щось робили, змінювали роботу, заводили сім'ї, але я не бачив дорослішання. Це були просто карикатури на самих себе з перших сезонів.
У міру свого дорослішання я порівнюю себе з Чендлером, Росом чи Джимом, а ніяк не з Тедом чи Маршалом. Але головна проблема серіалу – це, звичайно, його назва. Ну тобто не назва, а те, що в ній закладено. Серіал мав розповісти нам, як головний герой Тед зустрів і полюбив маму його дітей. Але замість історії кохання ми бачили нескінченну кількість, хай і кумедних, але насправді непотрібних серій. І, як часто буває з довгими серіалами, після четвертого сезону серіал просто почав буксувати і повторюватися. Зрештою, про маму ми дізнаємося хоч щось тільки в останньому сезоні. Ну, а фінал, у якому нам кажуть, що мама, через яку весь серіал ми дивилися, померла. Так, можливо, це був би непоганий поворот для ситкома, орієнтованого на щирість, такий як Тед Лассо або Правдива терапія. Але для серіалу, який збудований на гегах, це досить дивний хід. Зрозуміло, що глядачі цього не оцінили, і творцям довелося дознімати альтернативний фінал, де мама не померла. Це зробило серіал ще гіршим. Ось, тримайте фінал, який ви хотіли, але знайте, що він не справжній. Ми зробили його лише тому, що ви критикували нас. І взагалі, ви пам'ятаєте, як звали цю маму, якщо не гуглити? Трейсі. Її звали Трейсі. Серіал з великим потенціалом розтратив його на жарти середнього рівня та сумнівний фінал. Напевно, у багатьох він викликає приємні ностальгічні почуття, але не більше. І крапка.